Кидаєш це все з картоном, типу листя, пресуєш, і у тебе виходить такий брикет.
О,
Знаєш, скільки він горить?
Скільки?
40 минут. 40 минут горить оцей брикет.
Яйцями клянусь.
Усьо.
Чим?
Двумя яйцями своїми клянусь.
Уверенно поки стелиш. А ну, ще що розкажеш?
Ну. Отако, бачиш, усьо, усьо, ти пройшов, бачиш, усьо, отакі брикети.
Це з листя, да?
Да, це з листя.
Бля, такі крепкі, чуєш? А що, а що? Ну ще що, їбать, на одному листі пройшов?
Ні, та можна з тирси, диви, ось тирса, можна ще поробити, можна з шкарупиня від горіха, з будь-якої хуйні. Ти можеш все, що завгодно туди запіхати.
З кори.
З кори теж. Все, що хочеш.
Тобто, по ідеї, я дрова можу перерубати, все собрати, ще спресувати, а не викинути.
Да, і конечно, конечно. Да. І тобі менше треба буде піляти дров. Тому що реально вже менти за тобою охотяться, нахуй. Ти вже тут все перепиляв, вже всі посадки, понял? Уже я їду, вже бачу тільки перепілені посадки. Вже в центрі дрова хуяриш. Нахуй воно надо.
Тільки не вздумай сказати, що це я.